Російські окупанти показали дорогу до пекла під населеним пунктом Очеретине в Донецькій області. На кадрах серед знищеної техніки російський бронеавтомобіль «Тигр-М», який згорів вщент, напевно після влучання дрона. Потім окупант фільмує знищену техніку, яка намагалася прорватися полем, але сили оборони її зупинили, і тепер цей металобрухт стоїть покинутий серед поля. Далі на кадрах спалена вщент російська буханка, яка везла штурмову групу, але F P V її зупинили. За буханкою стоїть підсмажений штурмовий російський «Жигулик». А це вже працювала артилерія, після влучання по цій купі металобрухту неможливо ідентифікувати, що воно було. Більш за все, схоже, що був якийсь легковий штурмовий автомобіль окупантів. Далі в кадр потрапляє ще одна спалена буханка росіян. Тепер фокус падає на підбитий російський Б Т Р в кюветі. Окупант дійшов до найцікавішого місця – три знищені одиниці бронетехніки в одному місці, серед яких дві спалені Б М П та бронеавтомобіль, який від вибуху перекинуло на дах. Зверніть увагу, вся бронетехніка обварена захисними решітками від дронів, але сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди решітки не зупинять. Як же без танків, в кінці колони стоїть спалений російський танк з мангалом, ось така пекельна поїздка була в окупантів. А це один із штурмовиків Путіна вирішив зробити фото на фоні знищеного танка, але довелось тікати, бо почули звук українського F P V. Ну і на завершення знищення російської мотолиги з будкою, набитої десантом, під населеним пунктом Розлив в Донецькій області, український камікадзе влетів прямісінько в будку, після чого мотолига спалахнула та згоріла.